23 квітня відзначають Всесвітній день книги та авторського права. На честь події представники Тернопільського обласного центру охорони культурної спадщини організували презентацію історичних видань, в яких написана та зображена історична спадщина Тернопільського краю. Дату вибрали неспроста, адже цьогоріч організації виповнюється 25 років, і за цей час виданих книг зібралося чимало.
Ми хочемо показати, як наші люди вшановують своїх героїв, як вони вшановують сакральну скульптуру, наскільки вони є релігійними, віруючими. Ну і коли ми показуємо культуру пам'яті, то тим самим ми культивуємо в майбутніх поколіннях теж культуру пам'яті, щоб вони її підтримували. Тому що нація, яка пам'ятає своє минуле і своїх героїв, вона має майбутнє.
За свою багаторічну діяльність організація побувала в кожному куточку Тернопільщини та зібрала пам'ятки з усього краю. Інформацію тематично погрупували, а потім відтворили у написаних книгах та банерах. На створення останніх центр здобув грант від Українського культурного фонду. Значну роль у представлених виданнях складає серія, присвячена місцям пам'яті періоду національно-визвольних змагань ХХ століття, січовому стрілецтву, повстанському руху, діячам Української революції 1917-1921 років.
Ми ті всі книжки, згідно розпоряду, тому що це гроші йдуть з програми збереження культурної спадщини, тобто з обласного бюджету, і ми їх розподіляємо по всіх бібліотеках не тільки нашого міста Тернополя, а й стараємося і по області.
Особливу увагу приділяють книзі «Бандерівська скриня», що розповідає про унікальну повстанську криївку з документами, виявлену в церкві села Кордишів на Шумщині, а також збіркам стрілецьких і повстанських пісень. Сьогодні над відновленням історичної спадщини працюють 12 людей, які проводять науково-дослідницьку роботу. Далі організація працюватиме над популяризацією власних доробків.
Пані Людмилі Строцень.